Завдання 3. Mama z Emilką kupują owoce na hali targowej. Uzupełnij dialog. Pamiętaj o gramatyce. Мама з Емількою купують фрукти на базарі або на критому ринку. За допомогою зображень доповніть діалог відповідними словами. Пам'ятайте про правильне утворення граматичних форм. Kiedy robimy zakupy na targu, to możemy negocjować cenę, czyli możemy się targować. W Krakowie jest to dość popularne. Коли ми здійснюємо покупки на польському базарі, у нас є можливість торгуватися, тобто узгоджувати ціну. У Кракові це досить поширене явище.